Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у Києві на мирну акцію протесту проти підписаного президентом законопроєкту номер 12414, що обмежує повноваження НАБУ та САП, вийшли понад 9 тисяч людей. Софія Федина підкреслює, тут Зеленський раптово заявив, що внесе супер-пупер прозорий законопроєкт про незалежність САП і НАБУ. Думаю, злякався активних небайдужих молодих людей по всій Україні. Юрій Ніколов підкреслює, а якщо я скажу, що НАБУ нижче через те, що детективи де торкнулися виробництва дронів, а там по засекреченим контрактам десятки мільярдів гривень віддали фірмам партнерів самого Зеленського, а також Єрмака і Арахамії. За даними Укрправди, самому Міндічу навіть готували підозру. Я не шучу, всі дотичні до цієї сфери знають, за якими Юра обличчями скриваються високо мажоритарні секрети, але це неприлічно говорити вслух, бо Путін дізнається і нападе. Не знаю, чи знають про це на Заході, у якого Зеленський просить гроші для українських виробників зброї, щоб оплатити наш захист і гешефт та корішей. Не знаю, чи хочуть це знати українці, хоча спрямування таких гігантських потоків на виробництво вже давно неефективних дронів дальнобоїв корішами президента – це відсутні гроші на виробництво необхідних ракет і своїх аналогів шахедів. На вчасне виробництво, а не коли вже настала піздаріза. Це як пасти кроть котів на загоні. Це не дуже допомагає, якщо 26 котів вже побоюються рухатися вперед без Угорщини, сказав один із високопоставлених чиновників ЄС, додавши, це не дуже добре виглядає. В той же час політолог Мороз підкреслює, як Зеленський поставив крапку на своєму майбутньому і поставив питання над майбутнім України. Події 22 липня, новий відлік політичної історії України розвивався карколомно швидко. За один день був підготовлений народним депутатом, відвертий українофобом із партії «Слуга народу» Максимом Бужанським і проголосований у Верховній Раді законопроект щодо позбавлення антикорупційних органів незалежності і підпорядкування її генеральному прокурору, а генеральний прокурор у свою чергу підпорядкований президенту, що незрозуміло. У цей же день цей законопроект підписано головою Верховної Ради і переданий на підпис президенту, який, провагавшись годину, все ж його теж підписує. Хоч у цей же час за 100 метрів від президентського палацу поблизу театру імені Івана Франка розпочався невелолюдний мітинг протесту проти цього закону. Такі ж мітинги розпочалися в Дніпрі, Одесі та Львові. Але це не зупинило нашого сміливого президента, ще донедавна якого в Європі називали українським Черчиллем. І це при тому, що лідери ЄС неодноразово попереджали українських керівників, що позбавлення антикорупційних органів незалежності буде червоною лінією, яка віддалятиме нас невизначений термін європейське майбутнє України. Але і це не зупинило Зеленського. Звичайно, є якісь приховані причини цієї нагальності, але крім того, схоже, він надто повірив у терплячість і мудрість громади своєї країни, які у час війни закривають очі на такі дрібниці, не піддадуть на протистояння з офіційною владою. Тим більше, що ні НАБУ, ні САП не відзначилися особливими результатами, хоча ці результати свідомо блокувалися, в тому числі й українською політичною владою. Отже, все, крапка. В Україні повністю сформована авторитарна структура. Вся влада країни підпорядкована одній людині, президенту. Тепер ніщо вже не заважає Володимиру Зеленському і його команді успішних менеджерів приймати будь-які рішення і милувати корупціонерів вищої ланки державності, на багатьох із яких немає вже де проби чесності ставити на свій розсуд. Один сумнівний законопроєкт, поданий українофобом, не зупинив 260 депутатів перейти на сторону російської політичної системи, очолюваної автократами. Чому був такий шалений поспіх за одну добу прийняти контроверсійний закон, знаючи, що проти нього буде і громадянське суспільство, і європейське товариство, і це зразу відкине Україну на 15 років назад у формуванні європейського законодавства і вступу до Європейського Союзу. І за прийняттям цього закону європейське майбутнє нашої країни, як колись Туреччина, відкладається, якщо і не назавжди, то на багато років вперед. Що могло спонукати президента і його радників поставити хрест на власних політичних перспективах, доброму імені, беззаперечному внеску в організації протидії російському вторгненню? Зрозуміло, що поспіх міг бути продиктований лише форс-мажорними обставинами. Справді, останнім часом слідчі НАБУ і САП зацікавилися закупівлями державних дронів для сил оборони, а там суми гуляють у десятки мільярдів доларів. А є в більшості це розхідний так важко обліковий матеріал, і є підозри, що не всі ці кошти, м'яко кажучи, потрапляли на призначення. І керували цими схемами люди з офісу президента. Так, це припущення, остаточно його ще треба довести у суді, але хто б у нашій державі одважився і зміг би рухати кошти в держави мільярди без дозволу зверху? Правильно, лише єдина вертикаль, хто нею управляє, це вже інша справа. Хочеться сподіватися, що Володимира Олександровича підставили, фатально підставили, і якщо навіть у майбутньому кримінальному провадженні щодо корупційних дій хлопців із його команди не буде фігурувати його прізвище, то з добрим ім'ям буде погано. Під його безпосереднім керівництвом країною був порушений соціальний договір між владою і народом. А люди почнуть відчувати себе вільними від своєї частини цього договору, не критикувати владу, не протестувати проти сумнівних кадрових і господарських рішень під час війни, не вступати у протистояння. Існування цього договору створило ілюзії суспільного миру. Тепер президент Зеленський порушив цю умову і став на дуже хибний шлях. Його ні досвід Януковича, ні Порошенка, ні Кучми нічому не навчив, або він і не збирався вчитися. Очевидно, надто довго він перебував у успішному образі пересмішника і клоуна і повторює все найгірше, що робили його попередники, і що він колись люто висміював. Як реакція на ці абсолютно безглузді і недалекоглядні дії на вулицях Києва і основних обласних центрів з'явилися протестанти з образливими кличками на адресу президента. Це дуже погано для репутації українського Черчилля. Найшвидше його вже так не називатимуть.
Більше того, якщо він не зробить крок назад і не визнає помилку у власних діях і діях його команди, то дуже скоро двері у європейській столиці почнуться для нього закриватися. Але він сам собі обрав шлях. Найгірше, що ці двері поволі почнуть закриватися і перед Україною. Україну остаточно приймуть за буфери з усіма наслідками, що витікають звідси. І якщо навіть у середньостроковій перспективі Україні пройдуть вибори і зміниться влада, то пройде ще багато часу, перш ніж європейці Україну визнають рівною собі. Отже, справи кепські. Сподіватимемося, що Володя дасть задню якомога швидше, інакше нас чекає ще й внутрішня війна. Але я чомусь певен, що Зеленський хоч і досвідчений гравець, але не боїться та є протиставляти себе країні, яку очолюєш, безглузда справа. Хіба не так? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.